Напевно, кожен з вас розуміє, в якому жахливому стані знаходяться зараз пам'ятки ЮНЕСКО. Так? І тут, якщо мені хтось скаже, що проблема номер один – відсутність коштів, так, то це неправильно, на мою думку. Тут є дві основних проблеми. Перша проблема – це відсутність все ж таки законодавчого регулювання, яке ми пробуємо зараз тут врегулювати даним законопроектом. І друге, це наші, на жаль, чиновники, які за великі і грубі гроші погоджують різноманітні надбудови, перебудови і забудови в історичних місцях центру Львова і пам'ятках всесвітньої культурної спадщини. І насправді проблема з чиновниками, я вважаю, що є більшою, ніж питання врегулювання, ніж питання законодавчого врегулювання. Давайте подивимося реально. Всі скандальні забудови у Львові були проведені за рахунок великих грошей, чемоданів попереднім Міністерством культури. Ну, така правда, так? І якщо ми подивимось, як реагувало міське чи обласне управління історико-архітектури, то ми побачимо, що вони тут абсолютно є бездієві на сьогоднішній день. Не дивлячись на те, що громадські організації піднімали досить великий шум і скандал в пресі, експерти і так далі, ми не могли все ж таки знайти якогось такого врегулювання питання, яке би все ж таки врегулювало ті проблеми, які є. Що ми маємо на сьогоднішній день? Практично всі старі кам'яниці безбожно руйнуються в історичному ареалі міста Львова. Забудовується кожен квадратний метр землі в центру міста. І ми можемо дойти до того, що отримуємо чергове попередження ЮНЕСКО, і нас просто виключать зі списків культурної спадщини. Ну, якщо таке станеться, то повірте мені, що втрати не тільки для міста Львова, але й втрати в загальному для країни будуть великі, величезні. І не тільки фінансові втрати, а в першу чергу іміджеві втрати для нашої країни. Чинний закон, який є на сьогоднішній день, на нашу думку, є абсолютно декларативним. Він не містить навіть поняття самого визначення пам'ятки ЮНЕСКО. Він не містить поняття буферної зони. Тому ще в 2013 році ми з фахівцями, експертами зібралися і на протязі півроку в такому періодичному зібранні два рази на тиждень ми напрацьовували зміни до цього закону. Закон не є простий, закон є складний.